Фотографії, відзнаки, періодика і навіть художні картини. Більшість матеріалів з приватних зібрань полтавських колекціонерів, деякі перед широким загалом вперше.
Представлений навіть у нас живопис, робота Магденка, яка, в якій показано спалена Полтава. Тобто під час е, в вересні, коли німці палили Полтаву, художник став етюдником і написав таку живу роботу.
У центрі уваги аматорські знімки Херберта Келлера, який у сорок другому і сорок третьому роках працював на території окупованої Полтави. Німецький інженер очолював будівельний та ремонтний підрозділи місцевого залізничного господарства і у вільний час активно фотографував людей, архітектуру, місцевість.
Після його смерті альбоми з, два альбоми з написом «Полтава» випадково потрапили на очі Аліні Треніні, яка працює радником бургомістра міста Ляйнфедер-Ехтердінген, це побратим Полтави в Німеччині. І тому завдяки її клопотанню вони потрапили до Полтави, і зараз їх можна побачити на цій виставці.
Друга частина експозиції – світлини, придбані у архіві фотодокументів Пруської культурної спадщини, всесвітньо відомої установи Німеччини. У якості спонсорів виступили представники Товариства воєнної історії Швеції.
Взагалі подія Другої світової війни – це трагедія, яку ми маємо осмислювати, від якої вчитися й донині, але бачу, що людство висновків не робить.